Вітаю, дорогі друзі! Рада з вами поспілкуватися на життєво важливі теми. Всі ми когось любимо. Своїх рідних, близьких, хобі, свою країну, своїх домашніх тваринок. Перелік можна продовжити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кого і що ви любите. Мама завжди надзвичайно любить своїх дітей і бажає, щоб кожна її дитина була якнайкраща. Сподіваючись на те, що її дитина буде взірцем в усьому, першою завжди за всіх, мама намагається подати їй приклад самопожертви. І все ж, чи зможуть всі стати супергероями і супергероїнями виключно на самопожертві? Для цього все-таки потрібний ресурс. А чи є він у тих, чиї батьки, батьки батьків жили завжди за принципом «я остання літера в алфавіті». Спочатку іншим, потім собі. Знайомі вислови, чи не так? Тому що слідування такому зразку приводить до виснаження і хвороб. Чи можемо ми принести максимальну користь і дати якнайкращий результат, коли ми хворі та виснажені? Тому важливо відрізнити любов до себе і самолюбство, і любити себе. Як же ж все-таки дізнатися, де любов до себе, а де самолюбство?
Любов до себе – це здорова турбота про себе, про своє здоров'я і про своє самовизначення і самовираження. А самолюбство – це миттєве здійснення всіх своїх потреб, не думаючи про наслідки. Любов до себе гармонійна. Любов до себе завжди знаходить місце для любові до інших. Самолюбство – це лише виключно споживання без відчуття радості від отриманого. Любов до себе дарує радість, натхнення, гарний настрій, бажання створювати щось нове, допомагати. Самолюбство дбає лише про те, що здається потрібним тут і зараз. Лише для себе. Самолюбство не відчуває ніякого задоволення, як би ці потреби не були виконані вчасно і в повному обсязі. Здорова любов до себе завжди дарує ресурс і собі, і іншим. Любов до себе забезпечує бажання розвиватися, йти вперед, щось покращувати, щось дарувати, щось залишати хороше. Як сказано в Біблії, люби ближнього як самого себе. Ми можемо любити інших тільки так, як ми любимо себе. Друзі, будь ласка, ставте запитання, ставте лайки, якщо сподобалося. Пишіть коментарі, звертайтеся особисто за порадою. Ваша думка дуже цінна і важлива.
Всім всього найкращого завжди!